Багато людей кажуть: ну я в церкву не вірю, я віритиму науці. Але це велика помилка. І освітня історія та наука протягом усієї історії людства вони ставились таким самим інструментом пропаганди, ідеологією влади, як і церква. І вчений Генрі Ріхтер, який стояв біля старту космічної програми С Ш А і лабораторії реактивного руху, згодом він от, от, згодом отримали назву НАСА, каже відкрито і чесно обговорювати теми справжнього віку Землі і створення небезпечного прагнення до політкоректності і нетерпімості наукової спільноти можуть мати наслідки для тих, хто наочним прикладом може бути те, що трапилося з моїм другом, який без шуму, але прямо і чесно визнав свою точку зору серед колег. Незважаючи на дванадцять років бездоганної служби та дев'ять років у ролі керівника, це коштувало йому роботи. Тому чого дивуватися, що вченими сьогодні гордо називаються лише, лише тих, хто підтримують еволюціонізм, а справжніх сумлінних вчених позбавляють ступені. Кому ж вірити? Відповідь у Біблії, Слову Божому. Амінь.